Всім привіт! Привіт-привіт, мої котики, привіт, мої могутні! Вітанечка вам з міста Харкова. Сьогодні у нас 16 лютого 2023 року. Запитаємо у нашій підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Інтуїція, довір'я підсознанню. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. Так, і те, що може нас уводити в мінус, глупость, наївність і ілюзії. Подивіться на картку, про що вона для вас. Якщо ми побачимо, що наш день кудись пішов не туди, якийсь настрій не той або події, запитаємо у нашій підсвідомості, завдяки якій стратегії ми будемо в рівновазі і все буде добре. Я вибираю число 1, вибирайте число від 1 до 4, хай підсвідомість підкаже. І так, мені випала в руку оця картка. Про що це? Подивіться уважніше, хто вибрав цю стратегію. Ну, то, що я бачу, вулиця, сонце, дуже-дуже красиво. Люди йдуть, шлях чистий. Тобто я буду думати, що попри всі негаразди, які стаються, все буде добре. Ті, хто вибрав стратегію 2, ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше, про що ця картка. Ті, хто вибрав стратегію 3, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше на картку. І ті, хто вибрав четверту стратегію, ця стратегія ваша. Янгола-охоронця, бережіть себе і слава Україні!